Дорогі друзі, 13 лютого церква згадує блаженного Йордана Саксонського пресвітера. Йордан де Аламанія народився близько 1175 року в шляхетній сім'ї неподалік від Падерборна в Німеччині. Він отримав добре виховання, здобув ступінь магістра в Паризькому університеті. 1219 року зустрів святого Домініка, якому висповідався з цілого життя. Остаточно вирішив приєднатись до грона братів-проповідників під впливом блаженого Регінальда Орлеанського, з рук якого 1220 року отримав домініканський хабіт. Уже через 2 місяці став одним з чотирьох братів, які взяли участь в генеральному капітулі в Болонії, а 1221 року був призначений настоятелем Ломбардської провінції. На капітулі 1222 року його обрали генералом ордену, який після смерті засновника переживав кризу. Йордан спромігся не лише підтримати спільноту, а й значно її поширити. Кількість домів виросла з 30 до 300, а братів стало майже 4 тисячі. Серед них був Альберт Великий. В керуванні завжди намагався наслідувати свого доброго друга, святого Домініка. Запровадив спів Сальве Регіна після комплети і підготував редакцію Конституції ордену. Залишив два тексти, в яких схоплено харизму домініканської родини. Перший – це книга про початки ордену проповідників, не так описує історичні події, як передає дух святого Домініка і першу любов спільноти. Йордан писав, що єдність і любов між братами створює простір для доброї молитви і місійної діяльності. Другий текст – це листи до Діани Андало, домініканки, з якою він заприятелював завдяки Домінікові і Регінальду. Листування, в якому Йордан і Діана діляться духовним досвідом і порадами, просякнуте великою любов'ю до Христа. Аби підтримувати братів, Йордан багато подорожував, навідував спільноти, проповідував і в усьому виявляв велику ласкавість. Загинув під час бурі на морі, коли повертався з візитації провінції в Святій Землі. Папа Лев XII затвердив його культ 1826 року. Зображає блаженного в домініканському вбранні. Атрибути – це книга про початки ордену. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.